Перед вами справжнє шоу, ніби в куполі над нами прозорий стиль, м'яке світло і стіни з полірованого граніту. Подачі страв, які заворожують ваше око. Тартар з лосося підпалюють прямо перед подачею, і ти розумієш, це не просто їжа, це емоція, гастроарт. Хто з вас здогадається, що це таке у трубочці? Деякі писали, що це вінігрет, навіть писали, що борщ, але ні, це тартар з телятини. М'який, вдумливий, ніжний, але з секретом, смак якого не очікуєш, але пам'ятаєш надовго. Далі тартар з лосося подається в хрустких трубочках. Поєднання з манго просто божественне, ну дуже смачно, з'їла за 5 секунд. Салат Бостон, наче переосмислений цезар. Соковиті креветки, хрустке листя салату та делікатна заправка створюють ідеальну гастрономічну гармонію. Порція величезна та дуже ситна. А тепер справжнє шоу. Десерт брауні перлина подається на мушлі. Всередині ніжний крем з кокосовою стружкою, сир маскарпоне та бісквіт з морозивом подають окремо. Смакує як тропічна казка, це не просто десерт, це кульмінація вечора. Для ідеального гастропобачення рекомендую ресторан NoName.